Вітаю, наші глядачі! Сьогодні ми в Кожухові, Вінницька область. Я приїхала на наш вже давній об'єкт. Тут ми встановлювали три великі теплички. Вже замовник облаштував все повністю, вирощує і вирішив замовити ще додатково в нас бокове провітрювання. Зараз я приїхала, щоб це відзняти, вам показати. Вже в двох тепличках майже зробили. Очікуємо матеріал і будемо ще дороблювати третю тепличку.
Це фартух, щоб не продувало теплицу, когда боковое открывание будет открыто, чтобы не сдуло ничего. Делаем дополнительный, как бы, вот этот слой пленки, чтобы он перекрывал, чтобы не передувалось, когда боковое открывание открывается между первой и второй аркой, чтобы с торца воздух не заходил.
Кажіть.
Здесь вот эта дополнительная пленка не дает, получается, воздуху пройти, когда закрывается.
Угу. Ага.
Здесь уже смонтирован вот такой вот фартух, чтобы не задувало на, э, скажем так, культуру, которая будет расти. Также установлены такие ограничители в виде трубы, которые не дают во время ветра, чтобы этот фартух отходил. В принципе, вот это уже практически готовый результат.
Ага, це ограничителі, це ось ці, що збоку.
Ограничители это вот металлические, да, дуги. Такие вот установлены здесь, они вкопаны в землю.
Ага.
Здесь через шпильку держатся, то есть можно регулировать, то есть наклон ее, чтобы ближе к теплице или дальше, то есть это уже со временем эксплуатации можно.
Угу. Це як регулювати, ну, в залежності від чого?
Да, это в домашних условиях можно самому регулировать. Смотрим на погоду, как шторка от ветра отходит, не отходит, и уже можно ближе к теплице.
Ага.
Зафиксировали купол, чтобы он натяжка осталась та же самая.
Угу.
И потом смонтировали уже. А эта шторка, это часть купола, которая была, она просто вырезана вот как там. Вот дальше сейчас монтируется тоже нижняя часть под фартух.
Угу.
И тоже будет точно такая же шторочка сделанная. Все, отлично.
Доброго дня. Так, замовив я в минулому році комплекс теплиць літ, влітку двадцять четвертого року. Вже в цьому році я дозамовив третю теплицю. І зараз ще також хлопці роблять мені бокове провітрювання. Так як мені не вистачало верхнього провітрювання, клапани, які по торцам в мене стоять, і також в мене ворота відкривали ще навстіж двохметрові. Цього мені не було достатньо на п'ятдесят метрів. Було все одно дуже спекотно і важко моїм огірочкам. Тому в цьому році я вже дозамовив хлопців бокове провітрювання. Ну і що вам хочу сказати, це виглядає, виглядає дуже круто і дуже-дуже практично. От зараз заходиш в теплицю, да, от сьогодні у нас був жаркий день, але це максимально комфортно.
Угу.
І тепер я вже уявляю, як мої будуть там огірочки, дуже якісні. Да, і просто огірочний свіжий подих буде в них.
Прохлаждатися. Клас.
Ось так.
Як вам взагалі враження від вирощування? Це ж, виходить, ваш перший опит, ви казали.
Да, це, да, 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 да. Так, враження в мене позитивні, е, дуже емоційні, хочу сказати, тому що цей огірок хоче все з'їсти, вбити, куча болячок. Тому це дуже драйвово, я вам хочу сказати, боротися за нього, виростити його, а потім другий етап – це продати його.
Угу. Угу.
Але ці всі етапи дуже цікаві, дуже е, повчальні і мені дуже сподобались, тому йдемо далі і працюємо.
І де ваші можна огірочки купити?
Е, огірочки можна купити, ну, загалом я їх здаю на опт, це на Вінницю.
Угу.
Ось, тому ще в цьому році там ще є деякі регіони, які вийшли на мене, хочуть також мене його якби брати.
Угу.
Тому, хто бажає, може приїздити до мене прямо сюди і прямо з теплиці його брати. Свіженьким. Я навіть дозволю зірвати його. Ось так.
Клас, супер. Обожнюю свіжі огірки. Скажіть про екскурсії. Тут школярі до вас приходять на екскурсії.
Е, так, до мене, да, в минулому році, як тільки я їх поставив, до мене зі мною зв'язалася школа і попросила якби привезти, чи, мо-, чи можна відвідати мій комплекс тепличний, так сказати, до шкіль, ну, школярам. Да.
Угу.
Ось, тому в мене була екскурсія в минулому році. Це дуже було круто, дітям дуже було цікаво, вони вперше побачили, як цей ліс огірочний росте, вони самі зривали, куштували його. Якби для мене також це було дуже позитивно і дуже цікавий такий опит.
Круто.
Самому дуже подобається, от, особливо зараз з боковим провітрюванням. Це дуже класно.
Да, дуже гарно. Угу. Ось така, такий комплекс.
Тому що будемо в майбутньому ми взагалі йдемо ще далі, обов'язково будуть ще теплиці доставлятись і обов'язково вони будуть вже зразу йти з боковим провітрюванням.
Угу. А де ви хочете далі теплички ставити?
А ось, а ось тут, да, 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 да.
А, отут, от, да? Ага.
От, вже плануємо майбутні теплички.
Да. Ось тут е, загалом, так, е, по моїм замірам, це в мене має поміститись, я ще е, думаю, чи то буде е, тепличний блок, ось, або десять, таких самих десять теплиць, які вони будуть стояти, ну, ось так.
<laughs> Круто. Угу. Угу.
І загалом тут в мене має вийти на ділянці в районі чотирнадцяти теплиць разом з цими.
Угу. Клас. Дуже круті плани.
Да. Дякую, дякую.
Бажаємо вам, щоб вони здійснилися.
Дякую. Е, так, так як я в минулому році все робив вперше, навчався, так сказати, набирався досвіду. В минулому році в мене була тільки одна бочка, це вона стояла прямо в теплиці. Все було зроблено якби максимально примітивно. Вже в цьому сезоні е, я замовив, мені зробили схему поливу, все прорахували. Ось, і вже цей сезон я вже запускаюсь от з таким, так сказати, серцем моїх теплиць.
Угу.
Ось. Тут зараз трішки, да, ще в роботі.
Да, вже серйозно.
Ось, тут все підсипеться, буде все файно зроблено. Ось.
Угу, круто.
Туди засипати, ну, буде там діжечка стояти невеличка, туди будуть засипатися добрива, і воно само буде вже за.
Угу. Нашим глядачам дуже цікаво, особливо коли людина, яка тільки починала це все сама, то це дуже цікаво.
Ага, да. Да, це дуже, я хочу сказати, це дуже круто іменно з нуля розпочинати.
Клас.
Це новий досвід, це як дитина, яка тільки-тільки от починає розвиватися, воно все цікаво, і тому це дуже класно, це дуже мотивує.
Да, ну ви молодці, круто.